Вогнем і мечем пройшлися птінці Петра по Україні після Полтавської трагедії. Спалили Запорозьку Січ. Солдати зруйнували козацький цвинтар, розбили хрест на могилі Івана Сірка. Вісім разів обирали його козаки кошовим отаманом. Він водив їх у сотні битв з татарами, турками, польською шляхтою і жодного разу не знав поразки. Поховали отамана на високій Дніпровій кручі всім військом запорозьким. Коли новостворене море почало підмивати берег, вдруге було потривожено прах Сірка. Глупої ночі неук-археолог і місцеве начальство вирили кості героя, віднесли їх на скіфський курган. Череп відіслали в Москву, аби, мовляв, скульптори точний портрет відтворили. Минуло більше двадцяти літ, та й досі череп не поховано. Господи, як тільки не оскверняли наші святині! Хто полічить усі наші втрати? Вигнані з рідної землі, запорожці подалися в татарський степ і заснували своє городище на високих кручах, де в Дніпро впадає річка Кам'янка. Нині там руїни палацу якогось поміщика Агаркова і хрест кошового отамана Кості Гордієнка. Він бився під стягом Богдана Хмельницького, водив низове козацтво на поміч Івану Мазепі. Разом з гетьманом Пилипом Орликом творив першу народну демократичну конституцію України. В ній проголошено ідею вільної незалежної держави, незнані в тодішній Європі демократичні засади суспільного життя, виборність усіх державних посад, принципи майбутньої суверенності України. Задовго до Вольтера й Монтеск'є, задовго до Великої Французької революції. Освічена ж цариця, яка загравала з Вольтером, зруйнувала останню Запорозьку Січ. Тепер тут село Покровське, колгосп імені Горького. Хоча пролетарський письменник не бував тут ні разу, не писав про Січ, спорудили йому аж два пам'ятники.
Десь там, на дні гнилої затоки, козацький цвинтар і церква Святої Покрови. Її пограбував ще князь Потьомкін, коли царські війська зруйнували гніздо низового козацтва. Мы восхотели через сие объявить по всей нашей империи, что сечь запорожская в конец уже разрушена, со истреблением на будущее время из самого названия казаков. Заведя собственное хлебопашество, помышляли они составить из себя посреди Отечества область совершенно независимую под собственным своим управлением. Така багата і славна наша історія. Така багата і славна земля, про яку говорили, що напоєна молоком і медом. Чому ж так осквернена і поганьблена вона? Чому й досі руйнується, нищаться історичні ландшафти, січові місця? І жодна наволоч, писав Довженко, не змалює їх на пам'ять, боячись, мабуть, звинувачення в націоналізмі. І додавав: комусь так треба. Кому ж так треба? У Покровському кар'єрі відкритим способом видобувають марганець. Безповоротно зникає козацький степ, знаменитий Великий Луг. Задихається місто Запоріжжя. Тут навіть птиці не в'ють уже гнізда. А люди живуть. До порогів Дніпра, де починало свій шлях у безсмертя українське козацтво, повернувся помирати кошовий отаман Задунайської Січі Йосип Гладкий. Останній отаман, останній птах до рідного гнізда. А в музеї на Хортиці розповідають людям про Запорожье в период становления социализма, в период победившего социализма, в период развитого, про героїзм будівників світлого майбутнього.
Рідний мій український народе, дорогі браття, представники всіх націй, Тарас Шевченко писав: за що ми різались з ордами, за що ми билися з ляхами, за що скородили списами московські ребра. У цих словах визначена вся діяльність, уся трагічна історія запорозького козацтва. Ми воювали на три фронти проти польського королівства і магнатства, проти російського царського самодержавства, проти татаро-турецької імперії. Ми воювали триста років, ми вкрили нашу землю своїми тілами і своєю кров'ю закрасили її. І за триста років ми не відвоювали своєї свободи. Ми сьогодні святкуємо п'ятсотріччя козацької слави, але ми повинні сказати, що двісті років ми знаходимося в неволі. Ми сьогодні стоїмо на порозі створення української незалежної держави. Ми сьогодні на цій землі повинні сказати, що означає наше свято. Наше свято означає, що ми хочемо незалежної України, а тому ми прийшли сюди, щоб воскресити пам'ять про нашу армію, запорозьке козацтво. Не даймо розламати Україну на західну і східну. Ми всі єдині, ми всі живемо під одним небом, ми всі віримо в свою майбутню. Ми, нас усіх кличуть голоси запорожців, які лежать у нашій землі. Ми єдині, єдність нас поведе далі, і у нас немає ворогів. Російський народ не є нашим ворогом, він хоче так само незалежності. Давайте об'єднаємося всі, і тільки тоді, коли ми будемо єдині, ми здобудемо незалежність і для свого народу, і для всіх народів імперії, яка повинна впасти.